За два дні стартує сьомий етап Кубку світу з біатлону у Нове Место, який буде першим після чемпіонату світу. Змагання розпочнуться другого березня з чоловічого спринту о сімнадцятій десять. На наступний день в той же час спринтерську гонку побіжать жінки. У суботу, четвертого березня, в програмі гонки переслідування. О чотирнадцятій п'ятдесят чоловіча і о шістнадцятій сорок п'ять жіноча гонка. І завершатимуть чеський етап у неділю змішані естафети. Розпочнеться день класичною змішаною естафетою о дванадцятій тридцять і о шістнадцятій п'ятнадцять відбудеться одиночна змішана естафета. Склад української збірної на етап у Нове Место дивіться в попередньому відео.